У суботу о 19-й «Мастер-шеф» запрошує на побачення з мрією.
Я дуже довго до цього йшла. Мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто.
У новому сезоні на СТБ. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Для мереживних і стрибучих знижки до мінус 60% та подарунки на товари для догляду за волоссям. Єва Б'юті на Єва.UA.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Дивлюсь відоси з чіпсами. Хом'ячу на ніч з чіпсами.
Ех, пішов похід з чіпсами.
Граю в теніс з чіпсами. Засмагаю з чіпсами.
Копаю картоплю з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Доброго ранку! Я чув, у Комфі день народження. Так, у Комфі день народження, і тому там знижки на техніку та гаджети до 50%. Знижки! А ще розіграш подарунків в застосунку. Клас, а пам'ятаєш мему це поворот? Ні.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі.
Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Ваше фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя. Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум.
Зустрічай нові хрумкі смаки кольорових чипсів та багету. Клич друзів, роби хрум-хрум.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Волосся ламке та випадає. Помічаєте його на щітці? Elseve Full Resist Аргінін плюс Амінексил з посиленою формулою інгредієнтів. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Elseve Full Resist Аргінін плюс Амінексил від L'Oréal Paris.
Послухай, в аптеці в кожній стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає. Чекай, а в ньому вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того.
Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Усе найсмачніше починається з як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Мастер-шеф у суботу о 19-й на СТБ.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Кайт. Діти обирають краще.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Було і буде.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду.
Нормовен.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
З чого складається наша незалежність? З утіхи смачної, любові міцної, з підкорення вершини, потужної сили, з тих, у кому міцності невичерпний запас. Незалежність складається з кожного з нас.
Куди б ми не йшли, всі наші дороги ведуть до кохання. Приходь на зустріч з любов'ю. З понеділка по четвер о 20-й. Твій СТБ. Серіал.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Незламні та непохитні одесити.
День Незалежності ми проведемо разом.
Столиця гумору. Ми традиційно їдемо до вас.
Із новою патріотичною програмою.
Незламні люди незалежної країни об'єднаються.
23 та 24 серпня о 19-й у Театрі Музкомедії.
Допоможемо нашим захисникам разом.
Приходьте на найкраще шоу країни. До зустрічі!
За нами браття.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Чуєте, тільки музикантів не стріляйте.
Прем'єра до Дня Незалежності. Довбуш. 24 серпня о 20-й на ICTV 2.
Люба моя, щодня в тебе тисячі питань і турбот.
Про те, як нам далі жити, думаю. Про тебе, про маму, а ні про що інше якось не думається зараз.
Але ж хочеться.
Але цієї осені дозволь нагадати тобі, яка ти неймовірна, як ловиш погляди і хвилі вітру. Дозволь собі відчути, що ти варта любові. А любов
А ти куди? На побачення.
Варта всього. Запрошую на побачення твій СТБ.
А скажи мені, Оксана, ти чого бігаєш?
Коли я бігаю, я відчуваю себе живою.
Реальна історія української спортсменки.
Ви будете мною пишатися.
В неї уражена зона мозку. Бачити, як раніше, вона більше не зможе.
Відведи мене на стадіон.
Каліка не має займатися з нами.
Побачимо, хто з нас каліка.
Лікар сказав, ніяких навантажень.
Я буду бігати, хочете ви цього чи ні.
Треба, щоб весь світ знав, яка ти крута. Просто біжи.
До Дня Незалежності України.
Вірте в себе та завжди йдіть до своєї мети.
Пульс у п'ятницю о 19-й. Прем'єра на СТБ. З 26 серпня
Я відома особистість в Житомирі, у мене є блог.
Сезон побачень зі знаменитостями.
Не знаю.
Супермама. Новий сезон на СТБ. У суботу о 19-й запрошуємо на побачення, про яке не можна говорити.
Ну, вона мені сказала, циць.
Його треба бачити.
І я на секундочку замовк.
У новому сезоні «Мастер-шеф».
Жив! Сик! Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю.
Код розслідує вбивство науковця Олега Грінченка. Незадовго до смерті він добровільно погодився імплантувати у власне тіло пристрій.